Доброго дня, Україна, всім привіт! Переїхали на самі цікаві поля. Соняшник Суреллі. Сингента, оригінальний, Made in Франція. І сьогодні, скажімо так, буде відповідь, чи варто переплачувати. Е- Ласкала з жовтих мішків і Карві дали двадцять або двадцять плюс невеличкий. Десь двадцять два, ну, не більше. Сурелі змолотили попереднє поле, впевнені двадцять шість. Останні десять гектарів також виглядають, я б сказав би, що досить непогано. Волога, друзі, шість і шість, шість. Зворота, де оце трохи є зеленкувате листя, волога сім. Там, де прямо кошик зелений, волога вісім з половиною, дев'ять. Ну, друзі, дивіться, який, якого розміру. Є більші, є менші. Е, хто для гостів канала предісторія. Був соняшник, чи той кукурудза, соняшник, кукурудза і знову соняшник. Неграмотна сівозміна, тут питань немає. Але все ж таки дивимось, дивимося, що вийшло. Обробіток рихлення на тридцять, двадцять вісім тридцять сантиметрів, а перед рихленням була оранка. Потім весною шлейфова борона, ка пе ге вісім, посів сівалкою ес пе ем вісім Велесагро. Висівали шістдесят одну тисячу. Потім внесли чотири літри пропізохлора і три літри прометрина. На полі, друзі, залишилась лише берізка. Ви її зараз можете спостерігати. Але під час вегетації соняшника берізки було надзвичайно багато, тому ми робили легесеньку прополку.
Прямо легесеньку таку. Тим самим значну частину берізки забрали. Туди назад і чистим, туди назад і чистим кареночку. Ну, результат, друзі, саме бачите. Поле, в принципі, чисте. Геліантекса не було, клитодима не було. Чудово спрацював досходовий гербіцид. Просто прекрасно. Так що ціна посівного матеріалу оправдана. Також, на мою думку, є плюс, ну, чи в, чи в усіх, чи не в усіх, ну, саме в цього гібрида, що зерно з кошика, скажімо так, важко е- вивільняється. Немає в нас глобального осипання на ліфтерах. Велес Агро, жниварка, друзі, всім рекомендую. Бомба, просто бомба. Ходить батько із швидкістю вісім кілометрів. вісім дев'ять отак. Повзати ніхто не повзає, тому що взагалі немає сенсу. Комбайн вспіває все перетрусювати, адже жатка шестиметрова. Якби жатка була вісім і чотири, це також є у Велеса, і саме більша одинадцять і два, то тут би, звісно, були б питання по швидкості, швидко не поїдеш. Чи не помолотиш. Друзі, хочу показати вам, та й сам подивитися і вам показати втрати. Але нам треба відійти від краю, щоб, ну, коли вже маса пішла з комбайна, бо є хитрі блогери, показують після комбайна, але ще комбайн в той момент був не завантажений соняшником. І тому втрат у них нема. Кажуть, треба роздувати. Ну навіть, друзі, щупле насіння, то воно, звісно, є. Але його кількість взагалі невелика. Просто взагалі невелика. Відповідно, у соняшника, друзі, є натура. В будь-якому разі.
Думаю, що густувато посіяв, але ж все-таки, якби був хоча б пару продуктивних дощів, було б, була б картинка цікавіша. Зазвичай ми, друзі, садимо соняшники під Грандстар. І сім плюс до вовчка. Е, також замітив різницю між гібридами. М, яка саме різниця? На оригінальній Сингенті, на цьому Суреллі, вовчок попадається, але надзвичайно рідко, просто надзвичайно. А там, де із жовтих мішків і на карві, вовчок зустрічається частіше. Це факт. Ось, йшов, дивлюсь, вовчок. Ну, опять же, його кількість не критична. Ось, бачите? Він то не біля рослини, але ж все-таки він є, коріння ж то і розходиться в міжряддя. Ну, я ж кажу, це таке, поодиноке воно. А взагалі доволі непогано. В плані оце роздуми такі густини. Ну є, попадається, що бачите, ось нема біля нього нікого. А кошик все одно такий самий, як і скрізь. Думаю, вгадав. До речі, при посіві тут давалося п'ятдесят кілограм селітри безпосередньо в рядок і все. І більш нічого не було. Не було ні борів, не було ні фунгіцидів, не було взагалі нічого. Е, також, друзі, що цікаво, що він буквально за чотири дні висох. Стояв, було листя зелене, е, все якби, ну, такий, на погляд, ще йому вроді місяць стояти. А тоді мгновенно, оце почалися холодні ночі, е, роси, велика кількість, а днем жарко. Прямо мгновенно висох. Що теж не може не ра-, ну, не може не радувати. І, і взагалі сам агрофон, подивіться, ну, немає такого, що той зелений, той, не, е, той сухий. В принципі, рівномірне дозрівання. Подобається також вирівняність. Подивіться, як чітко, як під нитку кошики шелестять. Ну, а для порівняння Для порівняння є такий соняшник Катруся Плюс. Називається під Євролайтінг. Поля рядом. Я думаю, і по агрофонові десь приблизно щось однакове. Попередник два роки соя. По-моєму, да, два роки. Чи? Да, да, да. Два роки соя, оранки не було, дісковка. Соняшник мого товариша. Уже можна його збирати. Ну, на вигляд, не знаю, яка там натура олія. Ну, не хуже. Не хуже. Хіба що натура буде слабша, та в цьому плані буде просадка. А так, дивіться, який рівненький, все чітко. Сіяний, до речі, е- по-моєму, в перших числах травня. Не рано він був посіяний, була прогріта земля. Е, у ті приморозки вже всі пройшли. І він е, тільки е, появився із землі, він ріс, ріс, ріс і не, не зупинявся. І дозрів в один той самий момент, що й наш. Тільки ми посіяли, щоб вам не збрехати, двадцять четвертого або двадцять п'ятого квітня. Не знаю. Як по цьому році, то просто шикарний. Просто шикарний. В плані на майбутнє і не хочеться сіяти під євролайтинг. Ну, може заставити, друзі, може заставити. Бачите, біля рослини є і вже тут нема ні натури, тут нема нічого. Цей кошик, це зерно, точніше, воно вилите з комбайна на землю. Ну, ще замітив також, що найбільше вовчка там, де проскакує не треба. Вона до не треба також присмоктується, любить вона її. Оце, друзі, не просіви, це, це я попідрізав більшість всього, як полов.
Ну, друзі, саме бачите, це розказую, як є і по факту. І ще раз переконуюся в тому, що краще купити якусь Катрусю плюс. Ну, я думаю, що там під назвою Катруся плюс просто якийсь піонер або якась Сингента та й усе. Чим купляти чи з білих, чи з жовтих мішків, не знаю. От простий приклад, там, де білі жовті мішки, там більше вовчка. Хай буде навіть врожайність одинакова, а вовчка більше. Ото і робіть висновки. Ну та що, ми ще сядемо, покатаємося в комбайні, поки подивимося, як воно з висоти виглядає. Ну, врожайність більш ніж пристойна на цей рік. Рахуємо, друзі, дуже просто. Якщо натура у вас чотириста, хоча б чотириста, то в одному повному бункері дві з половиною тони є железно. Чотири бункера ми грузимо в машину, тоді невелика горка, щоб не розсипати і не тентувати. І все. Вчора з одинадцяти гектар ми намолотили дві повні ма-, ну, дві машини по чотири бункера. Потім ще два бункера і ще тонну. Така врожайність. Це поле на вигляд краще. Друзі, вид з комбайна, обороти вітру, барабана. Такі на вигляд вроді не дуже й великі, ну повсихались трохи. Хто зна де й діваються ті кошики, але на землі нема. Пилюка, не видно нічого.
Є, друзі, отакі ділянки, що зеленкувати. Але на фоні тієї влаги, яка вроді шість і шість, п'ять і дев'ять, то це ні про що, воно перемішається. Тим більше ми його будемо віяти. І все буде чітко. По чистоті, друзі, дивіться. Адекватне. Плюс ми ще будемо його віяти. Щоб зберігати без ризику, чи щоб не попріло, чи там, чи не загрілось, треба віяти. Вітерець відвіває заразом трохи. А тепер, друзі, швидко підгортаємо. Якщо заведеться, бо буває, що виділяється.
Йдемо на поле. Так, друзі, знову на полі. Це вже з іншої сторони, виходить, заїхали. Ну, агрофон змінився навіть в кращу сторону. І є в мене участок, зараз до нього підемо. В мене закінчувалися сімена, і там е, е, вся площа шістдесят, шістдесят одна тисяча, потім я поставив п'ятдесят вісім, потім поставив п'ятдесят шість, потім поставив п'ятдесят. Ну, цікаво самому, та й вам покажу, чи за рахунок густини, чи помінялися в нас розміри кошика. Їдемо. Так, це там, де шістдесят одна тисяча. Не без того, є й маленькі. Ну ось, скажімо так, немає двох чи трьох рослин. Щоб аж сильно, ну да, він більший. Ну щоб аж сильно, якби ще стояло два і були трохи менші, все одно було б цікавіше.
Так, ось, друзі, дійшли до цієї ділянки. Ну, відразу видно, що густина менша. І кошики, ну, блін, ну цікавіші. Цікавіші. І зеленіші. Це був буквально останній прохід. Бачу, що не хватить, а не хотілося щось друге сюди домішувати. На цей рік густувато. Бачите, де пропустило, що вовчок, нема нікого. Ну, таке явище не, не на кожній рослині. То там, то там, то там, то там. Треба сівозміну робити. Через рік соняшник по соняшнику — це <coughs> не наш шлях <coughs> в майбутньому, скажімо так. І тут буде посіяна, друзі, пшеничка Спенсер. Зайдемо або вертітілом, або дисками. Ну і все, і посіємо. Ну, я думаю, що вертітіл нічого не зробить з цією берізкою, вона останеться зверху. Він же просто поріже і все. Тоді то, мабуть, будуть диски. Є варіант колісницею. Але, друзі, я то, звісно, зроблю такий експеримент. І воно, скажімо так, діло буде. Але є одне але. У нас колісниця трьохметрова. Якщо по часу будемо встигати, то зробимо колісницею. Ой, вітер який, друзі. А якщо не будемо по часу встигати, то будуть диски. Тому що все треба робити, скажімо так, оперативно. Рук не хватає. Та, в принципі, на сьогодні, друзі, щоб без толку, скажімо так, не теліпати язиком, на цьому відео і завершується. Всім на, на зв'язку, всім до всім пока. Підписуйтесь на канал. З нами цікаво.